Суто політичні, світоглядні, ідеологічні елементи керують. Тобто ті самі копалини, які там десь знаходяться на сході і так далі, можна подумати, що росіяни налагодили видобування цих копалин в себе на своїх територіях. Що вони будуть робити якби з цими місцезнаходженнями? Ну хіба що здавати їх міжнародним корпораціям. От це єдиний варіант, що вони можуть з тим робити і хоч і так отримувати зиск. Тому ми не знаємо, тобто зараз ми не знаємо, що буде в майбутньому. Ми бачимо, що міф про те, що кордони непохитні і незмінні, він остаточно розпався. Ми побачимо, яка буде дії теперішньої адміністрації США, чи вони зафіксують приєднання інших територій, там той же Гренландії, що вони будуть робити з Канадою, яка, ну, як мінімум, їхні еліти точно не хочуть, де й, напевно, більшість населення бути громадянами США. І це теж от такий варіант. Ну, побачимо по тому, як воно буде відбуватися. Ну, так само от непохитність кордонів. Ізраїль має непохитні кордони. Не постійно, якби їхній статус взагалі, в них статус столиці, якби <laughs> підвішений знаходиться, тільки там одиниці якби визнають. Але при цьому країна існує.